Всім привіт, друзі! З вами Кшейт, і сьогодні хочу поговорити з вами про одного недооціненого героя.
Чую золотишко!
Чую, золотішка. І ось такий от герой у нас Кьюк. Він зараз в мене 30 рівня, вже переведений на 4 зірки, покрашений. Я його під злиття готовив, але дивіться, по навиках. Кожен навик його має шанс накласти на ціль яд на 3 секунди, там 3-4 секунди, в залежності від навика. Тут 4 секунди, тут 3 секунди, тут знов 4 секунди. От. І що ж цей яд робить? А яд наносить у нас 1% шкоди від максимального ХП цілі. Може сумуватись до 3 разів. Об'єднатись, та 3 рази. І 3% ХП буде знімати від максимального ХП, замітьте. Що це нам дає? Це нам дає дуже хороший такий буст на бій на босі гільдії. Дивіться, зараз я його одів, так щоб він у нас трошки жирніший був. Дав йому ХП 9600 шкоди, ну все одно. 4 зірки, 30 рівень. Давайте зараз ми зайдемо в гільдію, пішли до боса. Зайдемо, давайте от спочатку на цього важкого боса, третій рівень, там вже тут трошки більше в нього ХП є. Подивимося, що він у нас тут зможе. Ну, беремо стандартну пачку, тільки я ще сюди зараз додав к'юка. Погнали. Так, попускаємо. Ну, все, 5 секунд, можна виходити. Виходимо. 1543.
Ну, хоть на этот раз руки остались при мне.
Непоганий результат. Дивимось по нашій шкоді, хто скільки завдав. Так, Шамір 4,2, Гнів 3 майже мільйони.
І наш Кьюк, дивіться, <laughs> 1,1 мільйона шкоди. 1,1 мільйона. В нього там нічого нема, ніякого убершмота, він у нас просто одітий в швидкість і трошки в жир, щоб стояв більш-менш нормально. От, 30 рівень, переведений на 4 зірочки вже, покрашений. Йдемо на кошмар. 1,1 мільйона. Перший жах. Давайте подивимося, чи зможе у нас Кьюк щось набити на першому жаху. <laughs> Так, цю баришню ми заберемо.
Клянусь вернуться к своим обязанностям.
Давайте поставимо ще один хіл.
Я пою исцеляющую песнь природы.
Ось так. Добре, погнали. Пропускаємо. 5. Все. Виходимо. Покинути.
Я не терплю предательства. Готовьтесь к моему возвращению.
Так. Там 1400 з чимось було крові набито. Дивіться. <laughs> Наш Кьюк попав в топ-4 <laughs> по шкоді. Першим у нас іде Шамир 3,5 мільйона, далі Гнів 2,4, далі оцей лорд, забув як його, 1,8 мільйона Кьюк, 4-зірковий 30 рівня, просто швидкість накинута, і щоб трошки більш-менш жив стояв, 1,3 мільйона. Давайте зараз ще попробуємо <laughs> другого кошмарика вдарити. <laughs> Просто цікаво, просто цікаво. Скільки получиться тут вдарити. Ставимо. Починаємо битву на другому кошмарі.
420 ми набили. <laughs> Крові, так? О, у нас гнів один остався жити. Добре. Добре, добре. 420 ми набили. Дивіться, Кьюк наш 400 тисяч тут набив. Він у нас в лідерах іде, в топ-3 попав. <laughs> Самий неживучий герой, да? <laughs> Можна сказати, самий просто одітий. Просто максимально йому даєте швидкість і все. Ось такий от недооцінений герой, друзі. В кого є, в кого не вистачає шкоди на боса, обов'язково беріть його. Прокачайте нам 4 зірки на 5 зірок, одіньте трохи, дайте йому максимально швидкості, і він вам покаже досить гарний результат на вашому босі. Так що якось так. На цьому все, друзі. Всім удачі, підписуйтесь, коментуйте, тримайтесь.